Профілактика деменції. Під час звучання англійської я починала панікувати в таборі з дітьми в Ірландії. Була як супроводжуюча і створювала своєю подругою колегою так само уроки для цих дітей. Хто би міг подумати, що бакалавр з графічного дизайну стане репетитором з англійської. Я хочу читати тепер все англійською, по чотири сторінки нових слів, весь час, весь день спілкуюся англійською, нічого не знаю. Там мене просто присадили на дупу. Вже дуже багато років чуємо, що англійська – це чуть ли не єдиний предмет в школі, який нам варто вчити, який нам завжди знадобиться, який змінить наше життя. Яким би це моветоном не було, я би хотіла в цьому відео підтвердити, чому англійська – це класно. І як би голосно це не звучало, справді англійська змінила моє життя. Я би ніколи не могла повірити, що фраза моєї мами стане реальністю. Вона колись мені сказала, що колись я скажу їй дякую за те, що вона змушувала мене вчити англійську. Звісно, що я не дякую за те, як вона це змушувала мене робити. Я б могла просто кожного дня вчити по два листи, тобто по чотири сторінки нових слів. Але згодом вона мені дала зрозуміти, що справді це один з найважливіших взагалі предметів. Так як і більшість, я почала її вчити з перших класів. І також це не було вау, яке навчання, де я могла спокійно собі навчитися, як будувати речення, як виражати свою думку. Ні, це було просто вивчення граматики і набір якихось слів. І тому під час звучання англійської я починала панікувати, тому що я взагалі боялася цього предмету, я боялася того, що я не знаю, того, що в мене можуть спитати на уроці, того, що я можу опозоритись, просто опозоритись перед класом. І так, англійська не була моєю сильною стороною в шкільні роки. І я змінила три школи в своєму житті, і для мене це було дуже відчутно, тому що в кожному новому класі я мала показувати свої знання, так би мовити, напрацьовувати авторитет. Я жила взагалі в Володимирі, але переїхала у Львів в дванадцять років. І коли я перейшла в сьомий клас у Львові, я вважаю, що мені досить пощастило з вчителькою, тому що там мене просто присадили на дупу. Я зрозуміла, що я нічого не знаю. Вона була досить вимогливою, вона змушувала вчити слова на диктанти, але при тому в нас були творчі завдання, які заохочували нас вміти будувати речення, вміти класно висловлювати свою думку. Після цього я взагалі зрозуміла, що англійська – це класно, і почала вчити її на курсах. Потім в мене були індивідуальні заняття, І паралельно-паралельно під час навчання в коледжі, а я навчалася у Львові в художньому коледжі, де я здобула бакалавр графічного дизайнера, я поступово підвищувала свій рівень. І взагалі, хто би міг подумати, що бакалавр з графічного дизайну стане репетитором з англійської? Якби мені хтось це сказав, я би їм не повірила, от чесно кажу. Не через те, що я там не знала мови, ні. Просто в мене була професія мрії графічного дизайнера. І як це так, щоб я змінила таку творчу професію на, на репетитора? Тому я з впевненістю можу сказати, що англійська таки змінила моє життя. Поговоримо, як це вплинуло на мене. Завдяки англійській мові я змінила свою роботу на улюблену роботу, тому що я люблю вчити людей, я люблю допомагати досягати їхні цілі, я люблю допомагати розібратися в складних темах. І взагалі я люблю просто потрендіти англійською, і звісно, що це сама практика для мене. Друге, звісно, що я почала споживати контент англійською, а для мене вже англійська не є якимось стресовим моментом. Я розумію, що я не знаю якихось сленгів, я не знаю якихось фраз крутих, можу не знати якихось слів. І це окей, я просто поступово потрошки вчу. Це краще, ніж би я цього не робила. Класно дивитись інтерв'ю з акторками Голлівуду англійською, не чекати перекладів. До цього пункту я також можу віднести читання книжок англійською. Насправді, я прочитала дуже мало книжок англійською. Це от дві книжки повністю дочитані. І третю я читаю зараз. Звісно, що я переборюю свою лінь, що українською все-таки легше читається, звісно, що тому в цьому плані я трошки з собою борюсь. Відео мені дивитись набагато легше, а от читати цілу книжку – це дуже багато ресурсу забирає, оскільки я весь час, весь день спілкуюся англійською, весь час аналізую, взаємодію зі своїми студентами, і мені хочеться трошки деколи відпочити. Тому я просто ловлю моменти, коли в мене є натхнення почитати саме англійською. І зараз я вам покажу, що саме я вже прочитала. А, взагалі, перша моя книжка в оригіналі – це була Eat, Pray, Love від Елізабет Гілберт. Ну, я думаю, всі знають цей фільм і книжку. І я скажу, що це не є прям найлегша книжка, з якої би варто було починати. Пишіть, якщо вам цікава ця тема, і я зніму окремо на це відео. Це було взимку минулого року. Наступну я прочитала вже через півроку влітку. Це була Seven Husbands of Evelyn Hugo and І, <laughs> і вона мені дуже-дуже сподобалась як книжка, так і взагалі письмо цієї авторки. І тут вже мені було трошечки легше. Звісно, що другу книжку читати трошки легше. І зараз я почала читати Twisted Love. Це взагалі любовний роман, тому тут дуже-дуже такі побутові розмови, дуже легко все зрозуміти. І я зрозуміла, коли я починаю читати англійською, я хочу читати тепер все англійською. От справді, як би мені важко не було після робочого дня, але мені прям вже хочеться купляти саме англійською книжки. Я така думаю, та це ж не так і складно, ну тобто ти просто звикаєш і все. І все. Я вважаю, що це прекрасний спосіб і вивчити нові слова, і відчути ось цю е, мову native speakers. Чесно кажучи, я вже загубилась в нумераціях. Здається, третій аспект – це traveling. Я можу спокійною душею їхати в іншу країну, знаючи, що я дам собі раду, що я розберуся в будь-якій ситуації, що би не сталося, я зможу в когось щось спитати, уточнити і так далі. Тобто подорожі для мене це не є момент стресу. До речі, я була в таборі з дітьми в Ірландії. І я була як супроводжуюча і створювала своєю подругою колегою так само уроки для цих дітей. І ми якби інтегрували ці уроки з, з цим досвідом native speakers. І я вам скажу, що так, звісно, що деякі регіони мають такий акцент, що ти просто сидиш, замовляєш щось, і ти не розумієш, що від тебе хочуть. Хоча ти, в принципі, звик розуміти, що від тебе хочуть на англійській. Але, звісно, що не без таких моментів. Але, наприклад, Центральна Ірландія або Східна Ірландія – це взагалі просто бусинки, їх дуже легко зрозуміти. Тому загалом так бувають різні моменти, але коли ти можеш попросити просто трошки повільніше, трошки якось більш розділено говорити, тоді взагалі немає ніяких проблем. І четверте, це, звісно, що саморозвиток. Чесно кажучи, я дійшла до висновку, що мені потрібно, я би хотіла і я планую вчити італійську. Я планую вивчити декілька мов за своє життя, побачимо, як вийде, звісно, що. Але я розумію, що, по-перше, це класний саморозвиток. Так ти вчиш різні культури країн. Звісно, що ти покращуєш свою пам'ять, в тебе мозок мислить трошки по-іншому. Основна моя причина цієї ідеї і цього бажання – це профілактика деменції. Тому що я розумію, чим довше я буду вчити щось нове, тим повільніше мій мозок буде старіти. І я би не хотіла дожити до старості, де я можу там забувати елементарні речі, або моя мова почне деградувати, і все почне деградувати. Це мене дуже лякає, чесно кажучи, і я би хотіла все-таки вчити нові мови. І це, звісно, що не полягає тільки в мовах. Будь-який саморозвиток буде впливати позитивно на наш мозок і в старості, але вивчення мов – це, звісно, що один з найефективніших способів. Тож я дуже радію, що зараз моє життя, майже все життя крутиться навколо англійської. Мені це дуже подобається, тому що це Постійне вивчення — це постійна практика. Я цим справді насолоджуюсь. І пишіть, який у вас взагалі досвід вивчення англійської, як вона змінила ваше життя і чи покращилась вона. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви додивились до цього моменту, дуже дякую вам за перегляд. І не забудьте поставити лайк і підписку, щоб більше людей побачили це відео. Всім цям па!